Новини на телеканалі НТА. Вітаю, в студії Мальва Вовк. Вже за мить про таке. Кілька свят сьогодні вшановують українці. Покрови Пресвятої Богородиці, вона ж покровителька українського козацтва. У цей день 73 роки тому була створена Українська повстанська армія. А рік тому президент України 14 жовтня назвав Днем захисника України. Нині склали свою присягу майбутні захисники вітчизни. У Львові присягнули на вірність державі 150 першокурсників ліцею імені Героїв Крут. Опісля ж колишні дев'ятикласники, а вже майбутні військові, вирушили маршем до гарнізонного храму. Чому 15-річні юнаки вирішили стати військовими і хто для них є прикладом героїзму, розпитували наші журналісти.
Іван Підгірняк неабияк хвилюється. Нині чи не найважливіший день в його житті. Він обрав своє майбутнє – стати військовим. Гордиться тим та каже, його вибір обдуманий.
Пане полковнику, ліцеїст Підгірняк для прийняття урочистої клятви прибув. Клянусь! Клянусь! Старанно навчатись! Берегти честь ліцею! Клянусь! Клянусь! Бути мужнім, дисциплінованим та патріотом України!
Мене настроїли мої патріотичні наміри. Я хочу захищати нашу Україну.
Як батьки підтримали?
Так точно. Коли я взнав про цей ліцей, в мене почалися перші думки в голові. Ким я стану, ким я можу далі бути. І так я собі вирішив, що я можу продовжити своє майбутнє військовим.
Родина Лаути з Черкащини до ліцею віддали сина. Військова справа для них вже сімейна традиція, яку хлопець вирішив продовжити. Він ще з дитинства любив спостерігати за парадами. Сьогодні ж і сам бере участь.
У мене багато поколінь, мій батько, мій дідусь, мій прадідусь, вони всі були військовими або, ну, скажімо так, вони жили по уставу. Вони своє життя присвятили служінню спочатку Російській імперії, після цього Радянському Союзу, а я вже вирішив перший з свого роду присвятити своє життя служінню України.
Ситуація в країні хлопця не злякала. Він у свої 14 вже встиг побачити іншу сторону медалі. Тепер він знає, це не романтична професія, вона також має і небезпеки. Має своїх героїв, оскільки хлопець часто відвідує поранених бійців у госпіталі, а з деякими військовими навіть дружить.
В мене є знайомі, друзі, які зараз воюють або які вже відслужили строкову службу. Коли один мій гарний знайомий потрапив в госпіталь, ми їздили, ми провідували його, і я не скажу, що я був вражений, але я цього очікував. Надіємося, воно не продовжиться, але якщо воно продовжиться так, я вже, можна сказати, вибрав свій фах в майбутньому. Я планую поступити в Академію сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного.
Батьки ж у формі сина впізнали не одразу. Кажуть, за місяць, як його бачили, він подорослішав, а вибором Владислава пишаються.
Наплакалася, була горда, дуже була, від того була схвильована, і, можливо, ці сльози текли від того, що дитина ще маленька, йому тільки 14 років. Але ні, але я вже побачила, що він сьогодні був настоящий солдат.
Маленька?
Батько Владислава також військовий. Каже, головне, щоб син залишався людиною. Тоді він буде і хорошим курсантом.
Насамперед бути людиною, стати військовим, бути надійним захисником нашої рідної України.
Вік хлопців-ліцеїстів від 13 до 15 років, проте вже у 9 класі вони обрали своє майбутнє. Вибору більшості посприяли батьки військові, проте обирали фах самостійно.
Потрібно, щоб хтось захищав Україну, краще це буде обучений вже солдат, який зможе постояти за свою державу. Батько в мене старший прапорщик, мати теж старший солдат. Ну, так склалося. Так. Батько мене підтримував, казав, що буде нелегко. Перший курс буде важко, другий вже легше, третій вже так, ти звикнеш.
Хлопці у військовому державному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Крут вчитимуться впродовж 3 років. Сьогодні ж для них свято. Вікторія Хома, Віктор Самбратович, НТА-новини.
Після присяги урочистим маршем пройшли ветерани УПА та представники молодіжних громадських організацій «Пласт» та «Спадщина». Вже звично 14 жовтня щороку на святкування Пресвятої Богородиці в Україні вшановують повстанську армію. Цьогоріч ветерани вітали один одного зі святом, крокували вулицями Львова і згадували переслідування та нав'язування чужих свят за радянської влади.
Нам нав'язували чужі свята, вшановувати чужих героїв. Чужих героїв вшановувати. Тепер, коли Україна вільна, ми маємо право вшановувати своїх героїв, в частності от УПА, які воювали в той час. І тепер приклад з УПА беруть от теперішні захисники вітчизни.
День народження УПА 73 роки тому на Волині створили Українську повстанську армію. Тож привід для свята мають не лише сучасні захисники України, а й ті, хто боровся за її незалежність майже століття тому. Про нелегку боротьбу у підпіллі, ув'язнення тривалістю 25 років та випробування долі ми поговорили із зв'язковою Романа Шухевича Дарією Гусяк. Людина, яка за життя стала легендою, яку не зламали табори і радянський режим.
Про українську повстанську армію Дар'я Гусяк знає не з чуток. Ще у 23 роки жінка стала зв'язковою повстанців та однією з найближчих соратниць Романа Шухевича. Своє перше бойове хрещення пам'ятає до деталей, хоч і на скронях вже давно з'явилась сивина. Тоді вона разом з матір'ю та новоспеченою подругою Мартою організовували для керівника партизан підпільне місце зустрічей.
І вони планували, власне, створити таку хату на зразок тої, що була в Княгиничах. Ну, я з мамою переговорила, мама погодилася. І ми там щось пороздавали, попродали, там корову продали, і хату так кинули, і пішли.
Куди потраплять, жінки не знали. Отримали завдання знайти будинок, тож як переселенці поселилися разом із священником в напівзруйнованій плебанії. Там організували криївку.
Ми мали окремий вхід, священник з одного боку, а ми з другого боку. Там був такий ганок. І як до нас йшли люди, то вони стукали там, а ми, а чого йшли? Бо ми сказали, що ми кравчині, щоб не було дивно, з чого ми живемо, знаєте. Треба було для конспірації.
Одного разу навідався і сам Шухевич. Жінка пригадує, провідник партизан тоді був неабияк схвильований через арешти побратимів. Тож перша зустріч пройшла напружено.
І він був такий дуже зосереджений і такий, ну, якби сумний. І отак ходив по хаті багато. І мама там перебирала якісь крупи, мабуть, гречку, і він так собі ті зернята брав, гриз, то його так заспокоювало. Руки так назад, так, то тюремна така звичка.
Після однієї з облав пані Дар'ї довелося перебратися до Львова. Тож, каже, побільшало завдань, а разом з тим і небезпек. Довіряла лише вузькому колу людей. Та одного разу таки опеклася. Через зраду нібито зв'язкової потрапила в тюрму на Лонцького. З цього часу її 25 років ламали тюрмами. Та найважче, каже, було у Львові. Своє затримання пригадує неохоче.
Ой, та не хочеться то згадувати. І вони на пальцях підбігли до мене. І я вхопилася за пістолет, а вони мені руки викрутили і вже не могла. І так, тримаючи за руки, повезли мене до управління. А з управління вночі, там вже били мене на управління.
Із тих часів у жінки залишилося всього декілька фотографій. На чорно-білих світлинах вона із подругами зв'язковими Катрусею, Галиною та Ольгою. Каже, за цей час стали справжніми сестрами. Навіть з тюрми надсилали вісточки про себе. Та одна з них потрапила до більшовиків. За нею й вислідили Шухевича.
Маючи на увазі ото, що Катрусі вдалося, і я скористалась такого, щоб попередити. Ну і виявилося, що То потрапило до їх рук. Я не вказувала там на Білу Гору, на ту хату, де Шухевич. Я скеровувала ту записку до брата.
Позбулася тюремних кайдан пані Дар'я аж у 50 з лишнім років. Всю молодість, каже, віддала боротьбі та ані трохи не жаліє. Тепер її сім'я, сестри у різних куточках світу та подруги зв'язкові.
А зараз про сучасних героїв, людей, які про честь мундира та братське плече знають не з історичних книжок та оповідей. Добровольці, які покинули рідні домівки і залишили сім'ї, поділилися й журналістами телеканалу НТА розповідями про війну, як вона є. До Дня захисника України хлопці передали вітання своїм побратимам. Вони ще донедавна стояли на лінії вогню, а зараз прикуті до візка. Люди, які не вважають себе героями, кажуть, вчинили просто по-чоловічому.
Дмитро Христій – один з тих, хто не побоявся взяти до рук зброю і воювати за Україну. Ще 2 місяці тому був там, де досі неспокійно, у найгарячіших точках – Дебальцеве, Ольховатка, Малоорловка. На війну, каже, йшов за покликом серця. Умови, зізнається чоловік, жахливі, але це не дозволяє хлопцям добровольчого батальйону «Волинь-1» здаватися. Стоятимуть до кінця, до перемоги.
Там дух, там зовсім другий дух, там зовсім друге відношення до товаришів. Говорю так, як є. Там друг за друга. Там нема такого. Там в бою, коли вже було дуже тяжко, дуже було тяжко, співали гімн України. Голосно. Ну, здаватися ніхто не буде.
Декілька місяців тому чоловік отримав травму хребта. Після тривалого лікування та операцій зараз проходить реабілітацію у Львові. Військовослужбовець нині хоче одного – якнайшвидше стати на ноги і знову туди, на схід.
За це питань немає. Там мої хлопці, побратими мої, які теж воюють, їм поміч потрібна. Не встану на ноги, піду волонтером. Я вже знаю, що їм туди везти.
Чоловік від імені всіх своїх побратимів найбільше завдячує волонтерам. Як на передовій, так і в госпіталі відчувається підтримка небайдужих людей.
Дай Бог, щоб воно швидше закінчилося. Ця війна не потрібна нікому.
Повернувся з передової і Артур. Пішов на війну добровольцем. Провів 4 місяці і потрапив до лікарні. Нині про війну говорити багато не хоче.
Спонукало те, що потрібно було допомогти. Тому що так як в мене дуже велика сім'я, і в мене 4 брата, ну, 6 братів рідних, 4 із них є військові. Для того, щоб захистити сім'ю, в мене є доця маленька, 4 роки.
Для того, щоб був мир.
Те, що постійно надихало та мотивувало – фотографія донечки, яку він постійно тримає при собі. Хлопці неохоче розповідають свої історії, а в своїх діях не вбачають героїзму. Хоча кожен із них гідний носити звання героя. Вони скромні, звичайні, героїчні чоловіки. Мар'яна Оленська, Віктор Семератович, НТА-новини.
Електронна медкартка. Таку презентували у Львові. Електронна медична картка пацієнта дасть можливість лікарям і медичному персоналу у віддаленому доступі переглянути історію хвороби пацієнта, його діагноз та клінічні дослідження, що дозволить швидше та більш якісно надавати медичну допомогу. Вона також даватиме змогу замовити собі цифровий рецепт, отримати певні види довідок або й записатись на прийом до лікаря. А це в результаті більш якісне і ефективне лікування.
Тобто електронна медицина – це, по-перше, для людини можливість завжди бачити свою інформацію, тобто свої діагнози, і чим він хворів, які аналізи були зроблені, які рентгени і так далі. Ти входиш в кабінет мешканця, і куди можна вже скоро буде війти через ID-карточку, і бачиш всю свою історію, що де робили, в яких поліклініках, в яких лікарнях.
Така електронно-медична картка у світі є звичною справою. Львів став другим містом після Києва, де у військовому госпіталі впроваджуватимуть систему електронної медицини. Реалізувати нововведення обіцяють уже до кінця цього року. Частування для бійців. До Дня захисника України у Львові волонтери приготували для демобілізованих військових обідню трапезу. В центрі міста активісти на вогні зготували справжній бограч. Хлопці, які тільки-но повернулися із зони АТО, такому подарунку однозначно зраділи. Далі без коментарів.
Отримати з міського бюджету 50 тисяч гривень. А до Дня захисника України Радіо ФМ Галичина дарує всім.
Козацькі забави, естафети, перегони й конкурси. Для дітей провели спортивні змагання «Майбутні захисники». До акції залучили півсотні школярів. Організатори кажуть, святковий день вибрали не випадково. Хочуть, аби якомога більше хлопців змогли відчути себе захисниками та долучились до занять спортом.
Не тільки спортивні забави, а й розвиток патріотичного духу. Юні козаки відсвяткували День захисника вітчизни та свято Покрови. У формі естафет діти разом із забавами вивчали традиції наших предків.
Ми маємо виховувати нашу молодь саме з патріотичним настроєм, з національним духом, щоб вони розуміли, що от козаки, що вони от всередині кожного з нас і особливо в молоді.
Спортивні змагання «Майбутні захисники» зібрали близько півсотні учасників з усієї Галичини. Вони вправлялися у стрибках, бігали і кидали списи.
Насправді діти зараз є надзвичайно важкими, але дуже легкими на підйом. Тобто вони не знають, що таке спорт, не знають, наприклад, що таке естафета, вони не знають, що таке підтягування, чи День захисника вітчизни, але коли їх дійсно з тим знайомиш, коли вони поринаються з головою, я рахую, що дуже важко їх зупинити.
Найбільше козацькі забави сподобалися наймолодшим учасникам змагань. Їм було важко виступати проти своїх старших суперників, але боролися майбутні захисники з усіх сил.
Дуже подобається.
А що, на який конкурс найбільше тобі сподобався?
Ото так біжати.
То це тобі було найкраще? А тобі що найбільше сподобалося?
Мені найбільше сподобалося так от нести ракетку.
Вболівали за дітей їхні батьки. Вважають, що подібні заходи є цікавими, а головне – важливими.
Це дуже потрібно, тому що дітки наші зараз сидять в більшості в комп'ютерах, а так як спорт розвиває дитину, і це обов'язково.
По завершенню спортивних змагань справжні козаки готували для дітей куліш, демонстрували бій на шаблях та показували давні традиції. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА-новини.
Вітання устами дітей. Вихованці одного з дитячих садочків записали вітання для захисників. Це все на сьогодні. Святкуйте, радійте та слідкуйте за новинами. І не пропустіть головного. Я з вами прощаюся за хвилину новини спорту з Андрієм Сиротяком. Дочекайтеся.
Попри надважкий стан здоров'я Ігоря Мосійчука, Київський апеляційний суд залишив його під вартою до 15 листопада. Лідер радикальної партії Олег Ляшко рішення суду називає незаконним і ухваленим за наказом з Банкової.
Це не суд, це судилище імені Порошенка. Це те, про що я попереджав місяць тому, коли вони почали так званий розгляд справи. Вирок Мосійчуку, кримінальна справа Мосійчуку, написана в кабінеті Порошенка. Порошенко, заступник глави адміністрації Філатов, керують судами в ручному режимі. Суддів в Україні немає.
Підтримати Ігоря Мосійчука до суду прийшов командир полку «Азов» Андрій Білецький. Весь процес над нардепом-радикалом він інакше як фарсом не називає.
Людина, яка потрапляла вже в реанімацію в залі суда, людина, яка навряд чи має можливості і бажання бігти з країни, нічого не заважає утримувати її під домашнім арестом, підпискою і так далі. І те, що він утримується в СІЗО СБУ, крім волі силових структур, це нічим пояснити абсолютно не можна.
Український політик і радянський дисидент Левко Лук'яненко переконаний, що арешт Мосійчука – це політичні репресії, а сам процес називає вибірковим правосуддям.
Взагалом ця історія із Мосійчуком, я думаю, що це просто один із ганебних актів самої нашої влади. Мосійчук один із таких людей, активних, який все життя боровся за справедливість, боровся за законність в Україні. Я вимагаю, щоб його випустили і дали можливість у нормальних умовах йому лікуватися і підносити своє здоров'я.
Захист Ігоря Мосійчука готовий добиватися справедливості у розгляді його справи аж до Європейського суду.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Вибирай не хочу. Збірна України дізналася можливих суперників у плей-офф до чемпіонату Європи. Після поразки від іспанців на нас знову очікують злощасні стикові матчі, з яких наша команда ще жодного разу в своїй історії не виходила переможцем. І ось знову наша пісня гарна й нова. Синьо-жовті при жеребкуванні, яке відбудеться в неділю, будуть сіяними. Тож нам не випадуть збірні Швеції, Боснії та Угорщини. Серед потенційних опонентів Данія, Ірландія, Норвегія і Словенія. Двораундова дуель з кимось із цього квартету підопічних Михайла Фоменка чекає в середині листопада. Золоті штанги ветерани важкої атлетики Львівщини повернулися з Ніцци з європейських ігор майстрів. Важкоатлети вибороли три медалі найвищого гатунку та показали найкращі результати в абсолютному заліку.
Треті європейські ігри майстрів зібрали понад 10 тисяч атлетів віком від 35 років з усіх куточків світу. Незважаючи на конкуренцію, галичани і тут змогли показати найкращі результати. Львів'янин Василь Мартинюк у віковій групі плюс 45 здобув золоту нагороду і відзначений кубком в абсолютному заліку.
Сказати так, що я показав якісь там надрезультати, то не можна, тому що я підняв набагато менше, чим, скажімо, я піднімаю на чемпіонатах світу і Європи. Ну, скажімо так, тут не потребувало Великих зусиль мені виграти. Після першого вправи ривка я вже мав гандикап 14 кілограм. Ну, тобто потолкав я 158 кілограм, і це я тільки для того, щоб не дати росіянину, який другий йшов, виграти в мене поштовх.
Першістю таки не поступився. Зізнається, що суперників на цих змаганнях не бачив, тому здобута перемога не вартувала йому особливих зусиль. Ветеран важкої атлетики каже, що штанга – його робота, тому відчуває обов'язок не просто займатися, а показувати хороші результати.
Для мене я не розумію, що таке не піти в зал. Я не пішов в зал, значить помер. Розумієте, я мушу прийти в зал, я мушу потриматися за штангу, я мушу помитися в душі. Тоді йду додому, я чую, що день пройшов, як має бути. Якщо мені це не вдається, день пустий, чогось дні постійно не вистачає. Тобто от тут треба любити це, що ти робиш.
Майстер спорту займається штангою уже 35 років, але досі чітко пам'ятає, коли вперше прийшов у зал. За свою спортивну кар'єру Василь Мартинюк виграв 7 чемпіонатів Європи, 5 чемпіонатів світу, Всесвітні ігри ветеранів. Тепер підкорив і Європейські ігри майстрів. Далі хоче їхати на Кубок світу у Японію. Головне – дотерпіти.
Найголовніше, напевно, це і терпіння. Тому що вид спорту, штанга, ну, скажімо так, відверто, він не є цікавий. Це не футбол, це не теніс, тут немає яких ігрових моментів. Це є просто пахота.
Своє відпахав, перемогу здобув, в сонячній Ніці відпочив. Більше емоцій Василю Мартинюку принесла не перемога, а саме участь у змаганнях. Чемпіон світу ще досі із захопленням згадує про турнір.
Ці змагання, вони ще зараз більше сприймаються як така забавка ветеранів. Тобто вони проводяться в красивих місцях, вони проводяться якимось там гала-шоу, якісь там, тому що там в Ніці там таке було шоу, що це ну, ховається, напевно, оцей парад в Ріо-де-Жанейро, що проводиться. От такий парад зробили, от там жінки ходили такі розмальовані, такі вбрані, цікаво. От там барабани якісь били, ну і все це по Ніці ходило, туди-сюди, ті спортсмени за тим всім ходили по набережній.
З перемогами повернулися і два представники Стрийщини. Михайло Бурков у ваговій категорії до 77 кілограмів у віковій групі плюс 50 також нагороджений золотою медаллю й кубком в абсолютному заліку. Михайло Василів став переможцем у віковій групі плюс 75 років і був другим в абсолютному заліку. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
У четвер, 15 жовтня, нас очікує хмарна погода з проясненнями. Часом невеликі дощі. Вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Вночі температура повітря становитиме 1,6 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра показуватиме 6-11 градусів із позначкою плюс.